Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Колишнього одеського військкома Борисова затримали у Києві. Вибиті старовинні вітражі та посічені меблі 19 століття. Одесити допомагають приводити до ладу пам'ятку архітектури будинок вчених, який зазнав руйнувань під час російської ракетної атаки. Прибирають скло, заклеюють вікна та двері плівкою і продовжують приймати відвідувачів. В Одесі власники одного з кафе долають наслідки ракетної атаки росіян. На передову після одруження в Одесі побралася пара військових. Колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування Євгена Борисова, якого підозрюють у незаконному збагаченні та порушенні порядку несення військової служби, затримали в Києві. Про це повідомили в прес-службі Державного бюро розслідувань. Його пошуки тривали 2 дні. За даними правоохоронців, він намагався втекти від слідства, змінюючи номери телефонів, автомобілів та місце розташування. Через намагання колишнього військкома сховатися, працівники ДБР проситимуть суд залишити його під вартою без можливості внесення застави.
Будуть досліджені матеріали Національного агентства з питань запобігання корупції, які виявили ознаки незаконного збагачення у колишнього одеського воєнкома на понад 188 мільйонів гривень. Зокрема, одне з журналістських розслідувань показало, що мати воєнкома минулого року стала власницею житлового будинку в Іспанії вартістю понад 4 мільйони гривень. Також з'ясувалось, що окрім елітної закордонної нерухомості, вона цьогоріч придбала ще й автомобіль «Мерседес-Бенц» за майже 3 мільйони гривень. Згодом правоохоронці встановили, що й теща екс-воєнкома впродовж останніх років стала власницею коштовного автопарку, не маючи для цього достатніх коштів законного походження. До нього входили Toyota Land Cruiser Prado, Mercedes-Benz G63 AMG, Toyota Land Cruiser. Дружина екс-воєнкома також придбала іншу закордонну нерухомість – офісне приміщення в Іспанії вартістю 737 тисяч євро, також не маючи для цього достатньої кількості законно отриманих активів та доходів. Йому загрожує позбавлення волі до 10 років.
Наразі Суспільне намагається отримати коментарі Євгена Борисова.
Це кадри руйнувань у залах будинку вчених, які зазнали пошкоджень внаслідок російської атаки по місту 23 липня. Вже зранку жителі Одеси прийшли до будівлі пам'ятки архітектури, щоб долати наслідки. Цього разу миють підлоги, прибирають пил з експонатів, поверхонь, виносять потрощені залишки меблів та сміття.
Я жила все своє дитинство тут поруч в одному кварталі, тому тут все пройшло моє дитинство, тому прийшли допомагати.
Я прийшов сюди, тому що я хочу допомагати Людям, і щоб вони жили не у війні, а у мирі та злагоді.
Дім вчених, він дуже особливе місце займає в моєму житті, тому що коли я вчилася в аспірантурі, багато людей тут нагороджували, які вносять великий вклад в науку у нашій країні і взагалі за кордоном, і в тому числі мого батька. Вчора в нього були такі сльози щодо Одеси і щодо цього особливого місця. Тож всієї Одеси ми зараз зібрались і дуже багато людей відгукнулися. Ми зможемо все відбудувати.
Треба піти і допомогти людям і вкластись своїми силами в історію.
Ударною хвилею пошкодились всі зали та приміщення всередині. Вікна розбиті, шматки стель впали, оздоблення зламані.
Ми знаходимося у білій залі. Це зала урочистих подій, це найкраща, найкрасивіша зала. Вона може конкурувати з залами Версалю. Постраждала ця зала суттєво, як і всі інші. Як ви бачите, столярка. Сюди приходили майстри для того, щоб вивчати, як вона була зроблена, ці вилиті ручки на дверях. Все це трошки має деформацію. Це треба, знову ж таки, спеціалістів цього вузького профілю, щоб вони робили своє заключення. Постраждала стеля, як ви бачите, трошки меблів тут поламано. Поруч знаходиться шовкова вітальня, якщо бачите, там пошкоджена люстра, дзеркало венеційське, яке дуже дорогоцінне, адже майже 200 років. Ви знаєте, що ця садиба була построєна 1832 року, і таке оздоблення зберігалося майже 200 років.
Провести першочергові роботи у будинку вчених, закрити віконні рами та укріпити дах допоможуть міжнародні донори, розповіла засновниця ініціативи Museum for Change Олександра Ковальчук.
Наступна стадія після цього – це розробка проекту, це треба зробити дослідження і зрозуміти, як ця вибухова хвиля вразила стелі, перекриття, стіни. Ми можемо сьогодні не бачити очами ті зміни, які відбулися. І вже коли в нас буде це дослідження, вже на осінь, останній момент буде вже стабілізація та консервація, враховуючи висновки архітекторів з цього дослідження.
Будівля пам'ятки архітектури перебуває в управлінні профспілки працівників освіти та науки України, розповіла керівниця обласного осередку Любов Корнійчук. Каже, у відновлення будинку вчених насамперед розраховують на профспілчан.
У нас 82 тисячі членів профспілки нашої обласної організації. Ось і в першу чергу ми розраховуємо на їхні пожертви, а також на небайдужих одеситів. Ми підготували реквізити Куди можна перерахувати кошти. Ось і за рахунок цього, і за рахунок наших профспілкових внесків, і за рахунок пожертв будемо відновлювати наш будинок.
За інформацією керівництва установи, у прибиранні взяли участь понад сотню людей. Михайло Кушнір, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Позаду мене вирва від ракети, поруч розторощені автівки. Сюди в ніч на 23 липня влучила російська ракета. Станом на 12 годину мешканці будинку наводять лад, частина балконів зруйнована вщент.
Все повыбивало, окна все, все двери повылетали, холодильники пораскрывались, в холодильник налетело стекла. Вот волной, как холодильник раскрылся, и волна туда стекла накидала. Ну, вот, лоджия разбила, помяла все.
Усього у цьому будинку 108 квартир. Частина мешканців виїхали. Голова житлового кооперативу Марія Смольникова скаржиться на проблему зі сміттям.
Что здесь делается? Мусорщики говорят, что мы заполнили контейнера, они тяжелые, вывозить не будут. Лодка у нас полная, помогать нам никто не хочет. Все набросали здесь кучи. Только требуют что-то от меня. Все хотят что-то от меня, требуют акты, какие-то отчеты.
Це один з під'їздів будинку, де розташовуються пошкоджені квартири. Станом на 12:00 тут є світло, є водопостачання. Зараз спробуємо зайти до мешканців та побачити, що всередині осель. Ця квартира належить сину Володимира Курдюкова. Вночі 23 липня був у себе вдома. Зараз прийшов прибрати у помешканні та поранився уламками скла.
Что можно говорить? Могу показать вам пораненную руку. Да. Видишь, как тут не пораниться? Подарок, что надо. От души. Младший сын у меня звонит, что он по интернету узнал, что пойди посмотри. И вот пришел. Нечего смотреть. Квартиры нету.
А тут мешкала 80-річна мати Олени Дриги. Жінки також не було вдома.
Слава богу, ее не было в этот момент, она была на даче. Она была на даче, потому что здесь, и слава богу, что она осталась жива, поэтому. Мы зашли, вот тут вот был слой стекол, и мы отгребали это все, чем могли, в мешки собирали и выносили. На кухне, ну, цветы попадали, вот они у меня были, и было тоже окно, сейчас его нет.
Ну, слава богу, хоть стены остались. <laughs> Стены, а то мы боялись, что стены придем. Нам сказали, что нету, вообще ничего нету. Мы пришли, но стены сохранились.
Нагадаємо, у ніч на 23 липня російські військові атакували Одесу ракетами різних типів. Частину з них силами протиповітряної оборони збили. Внаслідок атаки зазнали пошкоджень житлові будинки, пам'ятки архітектури, серед яких будинок вчених та Спасо-Преображенський собор. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Такий вигляд має одна з кав'ярень у житловому комплексі Одеси. Внаслідок ракетної атаки російських військових на місто вночі 19 липня тут вибуховою хвилею вибило все скло, розповідає власниця закладу Дар'я Андрієва.
Вікна лежали біля барної стійки, двері також. Тобто настільки була сильна сила удару, що вилетіли буквально за секунду. Ми дивилися записи з камер, це вспишка, секунда, все. Ось наразі ми прибрали вікна, прибрали двері, скло, все поскладали. Ось, і потрошки відновлюємо роботу. Зараз уже кафе працює в такому стані, в якому зараз ви можете бачити, без вікон, без дверей. Але заклеїли плівкою і кожен ранок, вечір прибираємо, клеїмо назад.
Зараз кав'ярня працює у звичному режимі. Про наслідки від вибухової хвилі нагадує порізаний склом стіл та стілець. Місце також, де були двері.
Зруйнувало повністю барну стійку нашу. І під час прибирання ми почали знаходити уламки від ракет. Ми навіть їх зібрали, ось вони. Всі тут як на пам'ять, як сувенір залишили собі. Це самий великий, це був у нас на кухні, ми його знайшли на полу він.
На кухні закладу також були вікна, тепер плівка.
Із техніки у нас побилися холодильники і потім піца-піч, але ми її вже викинули, і посудомийка. Двері нема, вікон теж нема, ось так. Тут ще стіна повністю потріскалась і пішла сюди.
Загалом вікна, двері, всі збитки – це приблизно до 300 тисяч гривень буде коштувати нашій сім'ї для відновлення. Вирісла ненависть ще більше, тому що ми їх ненавидимо, наскільки це можливо. І кожен день прокидаєшся і думаєш, що ненавидіти вже більше не можна, але це сталося, і ти розумієш, що хейт цей росте більше і більше.
Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Два. И что, размечтались, да? Все, наступна наречена будеш ти.
Я згодна!
Владислав і Валентина – військові, наречений Житомирщини, а наречена з Бахмута. Дівчина каже, коли у місті почалося найстрашніше, її евакуаційний рейс дивом вцілів.
Коли ми виїжджали з Бахмута, у нас були дуже сильні обстріли, всі казали: "Валя, не виїжджай, Валя, не виїжджай", тому що траса Бахмут-Константинівка обстрілювалась дуже сильно, але ми виїхали. А наступного дня був автобус евакуаційний, безкоштовний, а ми за наш автобус платили гроші. І на цей автобус скинули бомбу, і всі загинули. Ми тоді дуже сильно плакали, було дуже тяжко, але ми справилися. Сьогодні у нас найщасливіший день, хоч і війна.
Ось моя ідеальна дружина. Саме найкраща, сама кохана, сама бажана, неперевершена просто.
Наречені кажуть, вагалися недовго, через півроку після зустрічі вирішили одружитися.
Ми зустрілися в Кривому Розі випадково у торговому центрі. Він мене побачив, не встояв, підійшов, познайомився, був по формі, попросив номер телефону, запросив на каву, і з того дня ми почали спілкуватися, спілкуватися, потім ми переїхали в Одесу, і ось сьогодні у нас весілля.
Саме складніше було це зробити пропозицію. Найскладніше, а то все таке.
Я дивлюся на нього, він нервує, я не розумію, що з ним відбувається. Я не можу зрозуміти, чого він на мене так дивиться, такими очима. Він каже: "Ну я зараз прийду", каже, "а ти залишайся тут". Тут грає музика, виходить він на балкон, я на нього озираюся, він на мене дивиться, такий стоїть з каблучкою, каже: "Виходь за мене заміж". Це був мій день народження.
Коли вже повідомили таку новину, що його частина їде на передову, на нуль, то він прийняв отак <laughs> рішення, і вони мене ошелешили цією новиною. Їм дуже багато є про що розмовляти, бо Валентина, коли служила, вона знає це все зсередини. І у них дуже багато спільних розмов про службу, про казарму, про комбатів, у них дуже багато спільних тем.
Сім'я – це є найцінніше, найважливіше. Це є центр. І тому Господь присутній на весіллі. Наші військові не тільки сильні, не тільки креативні, але вони також сильні духом. Вони є ті, хто вірні постійно Богові.
Чоловік потоваришував з сином Валентини. Жінка каже, спільну мову знайшли одразу.
Найкраща посмішка в тата була. У них з моїм сином особисте кохання. Вони обожнюють один одного просто.
Ця чудова пара, вони наші відвідувачі. І для нас було неймовірно те, що вони все-таки захотіли відсвяткувати такий день, найголовніший у нашому центрі, бо їх синочок ходить до нас.
Наречені вірять у перемогу і будують плани на майбутнє в Одесі.
Бо Україна переможе і русский военный корабль пойдет далеко и надолго.
Вікторія Гапчук, Юрій Сисоєв, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 25 липня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 19 до 22 вночі та від 26 до 32 градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 19-20 із позначкою плюс, вдень 28-30 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.